Гальонка Людмила Миколаївна, я племінниця Гальонки Олексія Анатолійовича, який загинув сьогодні від уламку ворожої ракети. Він був дуже чуйною людиною, інтелігентною. Він все своє життя присвятив своїй роботі, він дуже її любив, він був філологом, він був доцентом. Ця людина була з великої літери. Це дуже велика втрата для освіти Чернігівщини, ну і взагалі для, в принципі, для України. Він був відмінником України, він був заслуженим робітником, освітянином України. Тобто це людина була, яка, ну не знаю, це була дуже чуйна, дуже добра, щира людина, і люди, які його знали всі. Це велика втрата, втрата для сім'ї, втрата, втрата такої людини. Відомо стала, їхала додому, ми з ним ще поговорили. Він подзвонив, каже, щось тут у нас бахкає. Я кажу, ну, не виходьте з хати, не виходьте з дому. Коли вже прийшла додому, то сестра сказала, що дядю поранено. І коли вже ми сюди прибігли, ми телефонували на сто три, але не пропускала поліція швидку допомогу. Тобто вже коли вони приїхали, вже просто було, ну, не було шансів у нього. Те, що казали лікарі, ми робили, там затискали все, але це все було марно. В принципі, ми поговорили до цього хвилин за п'ятнадцять, мабуть, двадцять. Він був живий, був вдома, був, каже, я в хаті, там все. Чого він вийшов на вулицю, просто да, навіть не, не знаю, не уявляю, чому так це все трапилось. Так, у двадцять другому році, двадцять другого березня, повністю було зруйновано його будинок вщент. Тобто сто відсотків він ще мріяв в цьому році побудувати собі будинок. Він, ну, в дії на є відновлення, тобто на відбудування програму. Тобто у людини були дуже великі плани і жити, і будувати будинок, але так сталося. Так, це на тому, там не так далеко, де він помер, якраз за його спиною була хата, яка повністю зруйнована. Тут, тут він зробив собі таку літню кухню, він тут жив, він повністю там все оборудував. Він не хотів з'їхати зі свого дому, тому що я, ну, казала, що купити будинок десь або квартиру. Він сказав, що це, це батьківська хата була, я тут народився, я тут буду жити.